Казка "Де краще". Зустрілися два приятеля – гусак і півень. Га-га-га, загомонів гусак. Як справи? Кукуріку, проспівав півень. Я цілий день зернятка збирав, а я цілий день траву щипав. Злетів півень на паркан, усівся на жердині, крилами лопоче, співає. Гей, гусаче, сідай поруч, будемо разом відпочивати. Ти що, півнику, я впаду. На траві краще. Ні, на жердині краще. Ко-ко-ко, сміється півень з гусака. Засперечалися два приятелі. Сперечалися вони, сперечалися. Раптом летить грак. Сів на березу, на самісіньку верхівку. Вирішили приятелі у нього дізнатися, де краще відпочивати – на жердині чи на траві. Гар-гар-гар, загорлав грак. Найкраще на високому дереві. Ось тут, де я. Пішли гусак і півень по селу. Біля свинарника зустріли свиню. Скажи-но, хрюнечко, де краще? На жердині чи на траві? Запитали гусак і півень. Рох, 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 відповіла вона. Найкраще в калюжі. Ось тут, де я. Вийшли гусак і півень за село. Бачать, край дороги купина ворушиться, підіймається. Це кріт зі своєї нори землю виштовхує. Скажи-но, кроте землекопе, де краще? На жердині чи на траві? Найкраще в норі. Пішли гусак і півень далі. Зайшли в ліс. У лісі білка з одного дерева на інше перестрибує. У неї запитали друзі, де краще відпочивати.
Білка стрибнула в дупло, висунула мордочку і сказала: "Найкраще в дуплі, ось тут, де я". Бродять гусак і півень по лісі. Думають, у кого б іще дізнатися, де краще відпочивати. Як раптом на стовбурі дерева помітили жучка. Скажи, жуче, де краще? На жердині чи на траві? Найкраще ось тут, де я, відповів жук і поліз під кору. Вирішили гусак і півень далі йти. Йшли вони, йшли і прийшли до річки. А в річці біля берега щука причаїлася. Скажи-но, щуко, де краще? На жердині чи на траві? Запитали гусак і півень. Найкраще у воді, ось тут, де я, відповіла щука. Стомилися гусак і півень, додому повернулися. Вдома у саду під вікнами гамак, а у гамаку дівчинка Люба. Скажи-но, Любо, де краще відпочивати? На жердині чи на траві? Запитали гусак і півень. Але дівчинка міцно спала і нічого не чула. Півень усівся на паркані, а гусак під парканом. Стали чекати, коли дівчинка прокинеться. Чекали, чекали та й задрімали. Кожен по-своєму. Півень на жердині, а гусак на траві. Кінець казки.